Добро здоров'я! В Україні найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Російсько-терористичні війська обстріляли опорні пункти українських військових у селищі Дослідне Донецької області. Про це інформує прес-центр АТО у Фейсбук. При атаці на позиції сил АТО терористи використовували великокаліберні кулемети і зенітну установку. Крім того, з гранатометів бойовики відкривали вогонь по військовим в Авдіївці і на шахті Бутівка. Неспокійно було і в районі Пісків, де противник обстрілював наших воїнів зі стрілецької зброї, сказано в повідомленні. Загалом за добу терористи двадцять один раз порушували режим тиші. За три тижні дві тисячі шістнадцятого року Україна втратила сорок вісім солдатів у бою... в небойових умовах. Про це заявив головний військовий прокурор країни Анатолій Матіос. Станом на двадцять перше січня, за всіма даними, небойові втрати склали сорок вісім осіб. Це хвороби, смерть у результаті вживання алкогольних напоїв, це, правда, незначна кількість, це також Д Т П, кілька випадків самогубств, скаже, сказав Матіос. Військовий прокурор уточнив, що ці дані обговорювалися на спеціальному засіданні робочої групи апарату ер ен бе о. Синод Української православної церкви Московського патріархату призначив кримського сепаратиста єпископом Бахчисарайським, вікарієм Сімферопольської єпархії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головний редактор «Історичної правди» Вахтанг Кіпіані. За його словами, викликає подив той факт, що на другому році після анексії Криму спецслужби дозволяють посібникам окупантів безкарно приїжджати на вільну територію України. Кіпіані, зокрема, написав: «Обличчя руського міра, як воно є. Кілька днів тому У П Ц, очолюване Онуфрієм, призначило даного персонажа, архімандрита Калінника, епископом Бахчисарайським, зазначив він. Він колись розмістив склад зброї для самооборони Криму на території храму святого пророка Іоанна Крестителя у селі Уютноє, де він є настоятелем. Нагороджений медаллю окупаційної адміністрації за захист Криму. Що ще потрібно зробити, щоб агенти Ф С Б в рясах стали об'єктом уваги спецслужб, підкреслив Кіпіані. Колишній лідер правого сектора Дмитро Ярош вважає, що конфлікт зі стріляниною на закарпатській базі Драгобрат міг виникнути через психологічний стан бійців добровольчого українського корпусу. При цьому він не виключив, що бійців спровокували на той конфлікт.
Всієї повноти інформації я не маю, щоб однозначно щось стверджувати. Однак у мене особисто добре ставлення до цих хлопців і до Хорвата, і до Біса. Вони героїчно проявили себе на війні, і це факт, зазначив Ярош. Він підкреслив, що в Україні немає нормальної програми психологічної реабілітації учасників АТО на державному рівні. Тому деяким ветеранам АТО, як кажуть у молодіжному середовищі, просто іноді зриває дах, запевнив Ярош. Однак він підкреслив, що бойові успіхи не дають індульгенції на безчинства в мирному житті. Хлопці повинні усвідомлювати, що, повернувшись з передової, не можна робити вчинки, які дискредитують добровольчі рухи. Війна все спише, так не буває, зазначив він. У рейтингу п'ятсот найдорожчих брендів за версією компанії Brand Financial в дві тисячі шістнадцятому році російський «Газпром» обвалився відразу на сто вісімдесят сім позицій і зайняв двісті дев'яносто дев'яте місце. Цього року з російських компаній у рейтингу виявилися лише чотири представники – Сбербанк, Лукойл, Газпром і ем те ес. ем те ес впала з триста дев'яностої позиції на чотириста тридцять сьоме місце. Сбербанк опустився з сто сорок сьомого місця на двісті п'яту позицію. Зростання продемонстрував лише Лукойл, який за рік піднявся з двісті сорок п'ятого місця на двісті тридцяту позицію. Перше місце у списку у дві тисячі шістнадцятому році зайняла американська компанія Apple, друге – Google, третя – південнокорейська компанія Samsung. Крім того, у дві тисячі шістнадцятому році рейтинг не дорахувався двох російських компаній, які були в переліку топових брендів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це рітейлерова компанія «Магніт» і оператор мобільного зв'язку «Мегафон». Сполучені Штати Америки внесли ще п'ять росіян у список Магнітського, які потраплять під візові та фінансові санкції США. Згідно даних Мінфіну США, до списку потрапили уроженець Севастополя Олександр Анічин, а також ще чотири росіянина без уточнення додаткової інформації про них. Відомо тільки їхні імена і прізвища – це Євген Антонов, Борис Кібіс, Павло Лапшов і Олег Уржумцев. Про рід їхньої діяльності не повідомляється. Відзначимо, що оголошення про нові обличчя у списку передбачалося зробити ще наприкінці січня, але тоді ще було кілька додаткових питань. Бомбардування Росії у Сирії лише роздразнюють конфлікт і призводять до збільшення потоку біженців із зони військових дій. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Філіп Гаммонд. Все, що ми намагаємося зробити в Сирії, підривається Росією, сказав Гаммонд під час візиту в табір для біженців в Йорданії.
Росіяни говорять, давайте говорити, і потім вони говорять, говорять, говорять. Проблема з росіянами полягає в тому, що поки вони говорять, вони продовжують бомбити, вони підтримують Асада, підкреслив міністр. Згідно з офіційними заявами Москви, російські літаки завдають ударом по позиціях терористів. Проте представники гуманітарних організацій наполягають, що об'єктами багатьох ударів вже стали мирні жителі. За словами Філіпа Гаммонда, менше тридцяти відсотків російських ударів припадають по об'єктах, пов'язаних з ІДИЛ. Переважна їх частина спрямована проти сил поміркованої опозиції, яка протистоїть урядовим військам. У дійсності, заявляє міністр, Росія підсилює ІДИЛ. Лідер донецького «Шахтаря» Алекс Тейшейра відмовився переїжджати на чемпіонат Китаю. Один з клубів Піднебесної наполегливо намагався провернути трансфер бразильця, проте сам гравець двічі відхилив вигідні пропозиції. За інформа... За інформацією Глобо, китайські... китайці були готові платити Алексу десять мільйонів євро на рік. Тейшейра не спокусився подібними фінансовими умовами, після чого «Шахтар» отримав нову пропозицію з Китаю. Півзахисник знову відповів відмовою, повідомляється у своєму твіттері російський журналіст Артур Петросян. Київське «Динамо» не залишає спроб роздобути одного з лідерів Луганської «Зорі» Івана, Пет... Івана Петряка. Столичний клуб уже зробив пропозицію про трансфер гравця збірної України, проте чорно-білі висунули свої умови. За інформ... Як інформує Як інформує канал «Футбол», динамівці були згодні заплатити за двадцятиоднорічного футболіста один мільйон євро. Однак ця сума не влаштувала керівництво «Зорі». Свого таланту луганчани оцінили у п'ятдесят мільйонів євро валюти. І на завершення про погоду. Протягом двох найближчих тижнів в Україні збережеться по-зимовому тепла погода. Про це обозрівателю розповів начальник Національного гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда. Денна температура повітря становитиме один-шість градусів тепла, в західних і південних регіонах в окремі дні до восьми-десяти. Вночі температура буде в межах нуля-п'яти морозу, розповів Кульбіда. Що ж до вівторка. На сьогодні на більшості території України буде малохмарно, місцями сніжитиме, переважно сонячно лише на півдні України і докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від двох до чотирьох тепла, удень у межах семи-дев'яти із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від одного до чотирьох градусів морозу, удень сонце прогріє повітря до плюс двох-п'яти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками одного-трьох градусів морозу вночі, удень стовпчики термометра піднімуться до чотирьох-одинадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут мінус три плюс два вночі та від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з Обоз ТВ і будьте здорові!